Звичайно, ми вболіваємо та підтримуємо українських представниць. Утім, нині хочемо поговорити е, про дещо інше. Про образи та вбрання, які обрали для виступу Jerry Heil та Alyona Alyona. Після нацвідбору на учасниць вилилося тона гейту та обурення через їхній одяг. Очевидно, дівчата врахували побажання та рекомендації експертів, адже для виступу на Євробаченні обрали зовсім інший наряд.
Представниці України вже поділилися, що їхній одяг символічний. Jerry Heil зазначає, це не просто костюми чи щось красиве. На Альоні справді кольчуга, на мені лати, сказала вона. Вони реальні і вони мають велику вагу, з цим важко рухатися, але ми свідомо обрали цей одяг. Артистки кажуть, їхнє вбрання символізує сильних дів, які на своїх сталевих плечах несуть цей світ. Детальніше розбиратимемо образи дівчат з Кирилом Савченком, іміджмейкером, стилістом глянцевих журналів та модних зірок. Раді вітати вас.
Добрий день.
Доброго дня.
Отже, пане Кириле, допоможіть нам розтлумачити образи дівчат, як ви їх для себе считали, як вони взагалі вам сподобались, чи є якісь зауваження? Поділіться, будь ласка.
Насправді це було таке дуже важке завдання, тому що, а, мені було насправді дуже цікаво, який саме символізм це має образи. Я довго шукав насправді, а, м, про що це образи, і насправді є тільки коментарі, але прямої там мови, що саме вони хочуть цим образом показати, я насправді ніде не знайшов. І, а, навіть зараз я вас коли слухав, то, м, дуже таке, м, двояке насправді відчуття по поводу їх образів.
Угу.
Чому? М, а, в них є, а, символізм, який насправді там придумали, ця скала, ці ж такі рицарські оці, е, елементи, але, а, м, скажімо так, не до кінця розкрита ця тема. Може, після там сьогодні пів-, півфіналу вони насправді скажуть, що саме, а, цей образ, а, був, а, який там був символ, але, м, на тих фотографіях, що я бачив, та на репетиціях, воно виглядає дуже, дуже воно странно, тому що, а, з піснею та, а, виступом воно якось дуже дисонирує. Я розумію, там перше, коли там вони, а, у них були, а, від України, коли вони там розпочались оці їхні там перші кастинги, коли були, там образи були там чорні, взагалі нічого не було зрозуміло, і зараз там зробили, ну, якісний такий от якийсь продакшн, але не зрозуміло, про що саме цей образ несеться, тому що насправді кожен, а, учасник Євробачення, який представляє там свою країну, вони повністю хочуть перенести всю ідею про пісню і зробити такий, так, е, міні-кліп, щоб всі там люди побачили.
Угу.
Тут же поки що, а, скажімо так, дуже важко розібрати, що саме Україна, а саме Jerry Heil та Alyona Alyona хотіли показати.
Угу.
І е, мені насправді там, якщо Jerry Heil, вона ще якось гармонійно виглядає, то Alyona Alyona, вона дуже важка виглядає в цьому образі, тому що вона, ну, скажімо так, о, я не хочу її ображати, Alyona Alyona шикарна людина, ну, але вона дівчина плюс сайз, так?
Так.
І е, мені здається, цей образ ще більше її зробив великою, але я не хочу нікого ображати, це ні в коєму випадку, але він якось її зробив не суперкрутою.
Угу.
Але може, коли ми вже побачимо весь цей виступ, може все помінятися, але на сьогоднішній день це такий важкий образ, то, що я бачу на сцені.
Дозвольте тоді поцікавитися е, ось чим. Що, на вашу думку, є е, костюм в, е, в образі співачки, яка їде на конкурс? Адже ви працювали е, з багатьма співачками, створювали для них образи. Ну і е, коли людина або е, дует, або гурт їде на Євробачення, то те, що вони на себе вдягають, це не просто е, піджак, костюм, сукня, це щось більше. Що воно повинно у собі нести? Воно повинно нести смислове навантаження пісні, чи повинно нести смислове навантаження соціально-політичної ситуації, в якій опинилися конкурсантки? Про що має бути образ або вбрання?
Ви розумієте, коли а, ти працюєш з зірками, а, і байдуже це там світові зірки або там розпочинаючі зірки, то є а, саме головне, що а, коли ти працюєш, а, тобто зараз Євробачення – це велике май-, європейський майданчик, і тебе по цьому образу запам'ятають.
Угу.
Ми дуже багато бачили артистів там, як о, там Кончіта Вюрст, а, ця дівчина, хлопець-дівчина з бородою, яка зробила галас, і всі пам'ятають цей образ. І коли ти працюєш взагалі з зірками, то на великих майданчиках потрібно зробити так, щоб тебе потім якось там асоціювали і запам'ятали. Так же само, як там а, Джамала, і ви можете згадати, коли вона виграла Євробачення, і потім в прошлому році вона плюс-мінус в такому ж, да, вбранні вийшла, тому що у людей це спрацювало, як запам'яталось.
Угу.
Навіть Катя з Go Away, ця а, зелена шуба, да, от, і всі пам'ятали її по цій фішці.
Угу. Угу.
Коли робиться для артиста, то потрібно розуміти, що потрібна бути фішка, яку люди запам'ятають не в рідній країні, не в Україні, а в Європі в даному випадку. І тут потрібно а, мати такі ось а, приколи і або маніпуляційні історії, які потім будуть працювати там як, з якоюсь там асоціацією.
Угу.
В даному випадку вони по-, змогли там усіми, ну, а знов таки, коли я вже побачу сам номер, я тоді можу там якось описати.
Угу.
Зараз ці а, Рицарські ось ці принади, які є там у Jerry Heil, це е, рукав, здається, на плече вона така.
Так, так, так. Обладунки такі залізні.
Обладунок на плечі, так.
Угу.
Так. А у Альони Альоні, здається, це, а, це так, кольч-, кольчуга, але я її не побачив, я тільки за-, в-, побачив фішку на руці, ось, в, там кільце якесь воно таке було, кольчуги я не побачив.
Кольчуга. Угу. Угу. Угу.
І мені здається, що, м, ну, меседж він якийсь несе, але, а, навіть піар, а, дівчат нічого про це не говорить, мо-, може розкрити цю фішку вже після виступу.
Угу. Угу.
Але, м, скажу так, що о, м, не май, май, знов таки, це моя думка, вони не допрацювали, тому що я вже бачив там інші країни, які вже виступають, то в них більше якісь, а, фішок, які знов-таки вони, а, працюються.
Так.
Навіть в прошлому році, а, від Фінляндії хлопець, знов-таки з-, з-, зелена така ось була, пробачте, а, історія, яка запам'яталася. Навіть навіть та Лорін, яка дуже так цікаво подана. У дівчат поки я не бачу цієї фішки в їхньому образі.
Дивіться, от ви пригадали нам декілька образів е, е, українських представників Євробачення в різні роки. Та сама, е, о, ледь не сказав Гайтана, перепрошую, е, Джамала, е, от я пригадав
Джамала.
Джамала.
і Руслану, я пригадав і Калуш з, їхнім, з їхньою піснею. І що мені видається, як людині дещо далекої від світу моди і стилю, що всі ці образи, вони резонували більше із піснею, із сенсом пісні. Так само, так само і гурт Гоей, у них була така українська автентична пісня, там була автентика і ця зелена шуба, вона відносить нас і в ліс, де всі ці лісові істоти живуть. Українські народні мотиви в пісні гурту «Калуш» теж відповідає ось цим килимам, їхнім вбранням. Те, як виглядала Джамала, теж відповідає сенсу і змісту пісні. Те, що ми бачимо сьогодні в образах Alyona Alyona і Jerry Heil, не зовсім резонує із сенсом пісні. Чи правильно я розумію всю складність історії?
Розумієте, там насправді дуже важка і сама пісня, і тут потрібно було зробити такий образ, який м, буде рідним для європейців.
Ага.
Поки це дуже важко сказати, тому що а, як сама пісня важка, тут ще й образи, плюс то, що там придумали на сцені нас, коли вони там, ну, Jerry Heil там заповзає, а потім вони там в кінці, то, що я бачу фотографії та кусочки ви-, виступу, там вони в кінці якось лягають, сонце їх там повністю буде освіщати.
Угу.
Поки все не дуже, а, розмилено та незрозуміло. Розумієте, дуже важко, коли зараз, а, розпочали, а, це такого раніше не було, розпочали репетиції вже викладувати до соцсетей, Ютубу, там, Інстаграму, то якісь оці а, історії, вони розпочали а, дуже розмальовуватися і не зрозуміло, що буде по ітогу. І мені дуже важко зараз взагалі сказати, тому що, може, взагалі, коли ми побачимо цей виступ, для нас все стало зрозуміло. На сьогоднішній день мені не подобається а, вигляд саме Альони, вона дуже важко виглядає.
Угу. Угу. Угу.
Незрозуміла концепція того номеру, яке вже буде на виступи. Знов таки, ми сьогодні все побачимо в десятій годині вечора, здається. І поки що, ну, ці образи, вони не передають не то, що там про Україну, про пісню, вони не зрозуміли, що хоч, що хотів саме автор цими образами сказати.
Пане Кириле, з вашого дозволу візьму на себе функцію адвоката дівчат. Як на мене, мені так образи считалися. У війни жіноче обличчя, ось ці дві дівчини з воюючої країни, ось в них образи прям такі войовничі. Вони у війні, вони в обладунках, бо вони захищаються, вони в обороні. І, і зі словами пісні мені все читається, тому що в них є рядки босі, ніби по лезу, йдемо по землі, і це лезо і в оцих аксесуарах, і мечі в волоссі, це лезо воно присутнє. Тобто, як на мене, то якби все зрозуміло. А ця скеля, це той тернистий шлях, який проходять зараз українські жінки.
Така собі Голгофа.
Так, то як, як би ви бачили, як би ви їх одягли, якби у вас була така задача одягнути дівчат саме під цю пісню?
А, насправді це дуже очень важко сказати, тому що тут о, оцінюється знов-таки праця, коли ти працюєш, я працюю з зірками, і я розумію то, що, по-перше, буде оцінювати не тільки зірку, а й ще як мене. І тут насправді це дуже важко зараз мені сказати, тому що тут потрібно а, цю концепцію саме а, розробити. І перше тут, коли є взаємодія між режисером, постановником та вже е, стилистом або костюмером, який це все відпрацьовує. Плюс то, що коли люди побачать, це вже буде запам'ята-, запам-, запам'ятається людям, і потрібно це історію вже далі там відпрацьовувати, тому що там, коли дівчата їздили до Європи перед Євробаченням з концертами, ну тобто Європаті, коли там було вже в Європі, вони були дуже в різних там варіаціях.
Угу.
І зараз ми на сцені бачимо вже іншу варіацію.
Угу.
Мені важко сказати, як саме я їх одягнув, тому що м-м, тут, по-перше, що хотів режисер цього номера до кінця сказати. І тоді може якось там це вже відпрацьовувати. Я би, ну, мені Jerry Heil образ подобається, в ньому щось є таке фанове, дуже цікава позиція, як вона виглядає. З Alyona Alyona дуже важко, тому що мені не подобається цей о, великий тренч або плащ, кольчуга.
Угу.
Я не розглядів цю кольчугу.
Угу.
Їй щось потрібно Було, е, може, комбез, може би, а, знов таки, вони хотіли показати, а, рі-, дві, двох різних дівчат. Тобто одна в суконьці така при-, е, дівчина, друга більш там в костюмі, так? Але, але може, може бути, що саме Alyona Alyona потрібно, може, було одягнути в сукню. Може, її потрібно було одягнути в сукню, а Jerry Heil вже більш такий у костюм.
Угу.
Ну, тут питання до режисера, тому що я би, не то, що я би інакше би їх одягнув, о, тут потрібна, насправді, це дуже така важка праця, коли ти працюєш на велику аудиторію, тут потрібно не промахнутися, тому, тому що тебе може потім, ну, ти можеш втратити свій, свій образ іменно та праця з іншими зірками, тому що це дуже така тонка ігра, і вона може зіграти тобі не на користь.
Угу. А, пане Кириле, на жаль, вимушені з вами прощатися, але ще маємо запитання, залюбки поспілкувалися. Дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися.
Дякуємо дуже за те, що поділилися своїми
Так.
Дякую вам.
думками.
Кирило Савченко, іміджмейкер, стиліст глянцевих журналів та модних зірок, був з нами на прямому зв'язку.